Всім привіт! Ви на каналі Юліана Princes. І сьогодні ми коло ялинки Франківську. Вона, во, мам, покажи. Мам, покажи ззаді, яке тут гарно. Тут все у нас таке класно. У нас купа крамничок відкрили. <clears throat> Різні ті вогники, ну, як Ніка називає з мамою. Вони дуже гарні, виходить навіть. Давайте йдемо, подивимося якось там щось. Йдемо?
Ми там вже були, йдемо до ялиночки.
Добре?
Йдемо до ялиночки, знімемо, як ялиночка різними кольорами світить.
Йдемо.
А наша Веронічка пішла з татом. Так?
Гуляти.
Ти що ти зараз хочеш купити, Лян?
Чехол для свого телефона, він там дуже класний. Такий мінімал. Я дуже хотіла. Він на 4S. Це на мій телефон.
Мінімалус, так?
Так, він такий класний.
Няшний.
Так.
<laughs> Ніка!
Де Ніка? Ніка!
Нікуська!
Так,
Тут, тут, тут. <laughs> Хто гуляє на ялинці?
я забула сказати, це влог. Влог чи влог, я не знаю, як правильно.
Коротеньке відео ми познімаємо.
Та пара коротенька.
І потім ще знімемо.
Як вистачить.